Хліб. Диктант для 4 класу. 94 слова. Зверни увагу на інтонування речень та кому при переліку предметів. Послухай текст, запиши під диктовку. Хліб. Принесли хліб. На столі поклали. Пахучий, теплий ще, із шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього. Та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося. Золоте проміння сонячне в себе увібрало, від сонця позолота в хліба. Та чи тільки від нього? Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли, урожай доглянули й зібрали. Роботящі руки зерно змололи, тісто замісили, хліб спекли. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали. І лежить на столі хліб, руками роботящими подарований. Перше речення з абзацу. Принесли хліб. Принесли хліб. Наступне речення. На столі поклали. На столі поклали. Наступне речення. Пахучий, теплий ще. Пахучий, кома, теплий ще. Наступне. Із шкоринкою золотавою. І з шкоринкою золотавою. Наступне. Це від вогню позолота в нього. Це від вогню позолота в нього.
Перевіримо. Це від вогню позолота в нього. Та не тільки від вогню. Та не тільки від вогню. Перевіримо. Та не тільки від вогню. Наступне. Золоте зерно на борошно мололи. Золоте зерно на борошно мололи. Перевіримо. Золоте зерно на борошно мололи. Наступне. А зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося. А зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося, кома, срібною росою вмивалося. Перевіримо. А зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося. Наступне речення. Золоте проміння сонячне в себе увібрало. Золоте проміння сонячне. Золоте проміння сонячне в себе увібрало. Перевіримо. Золоте проміння сонячне в себе увібрало. Наступне речення. Від сонця позолота в хліба. Від сонця позолота в хліба. Від сонця позолота в хліба. Перевіримо. Від сонця позолота в хліба. Наступне. Та чи тільки від нього? Та чи тільки від нього? Перевіримо. Та чи тільки від нього? Наступне речення з абзацу. Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли. Золоті роботящі руки.
Зерно у ріллю посіяли. Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли. Наступне. Урожай доглянули й зібрали. Урожай доглянули й зібрали. Урожай доглянули й зібрали. Наступне. Роботящі руки зерно змололи, тісто замісили, хліб спекли. Роботящі руки зерно змололи, тісто замісили, хліб спекли. Перевіримо. Роботящі руки зерно змололи, тісто замісили, хліб спекли. Наступне. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали. Роботящі руки в дім його принесли, кома, на вишивану скатертину поклали. Перевіримо. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали. Наступне речення з абзацу. І лежить на столі хліб, руками роботящими подарований. І лежить на столі хліб, кома, руками роботящими подарований. Перевіримо. І лежить на столі хліб, руками роботящими подарований. Перевір увесь текст.